Сідайте зручно, зробіть вдох та видих, розслабте все тіло та відпустіть усі неважливі думки. Уявіть, десь глибоко-глибоко в землі, біля ядра, зароджується крапелька світла, крапелька енергії. І вона починає розширюватися і підійматися вгору, проходячи всі слої землі, воно м'яко заходить через ваші стопи, ваше тіло і підіймається вгору, наповнюючи своєю енергією кожен міліметр тіла, кожну клітинку. І підіймаючись вгору, вона розкриває кожну вашу чакру і наповнює животик, і груди, і плечі, і руки, і шию, голову, очі, волосся та навіть вії. І м'яко виходить яскравим шаром енергії з вашої коронної чакри, із вашої маківки. Уявіть себе маленьку всередині цього шару, або подумки помістіть туди частинку своєї свідомості. І уявіть, як цей шар підіймається вгору. І вже позаду залишається ваш дім, будинок, вулиця, і ви летите все вверх, вверх і вверх. І позаду залишаються дерева, хмарки. Але ви підіймаєтесь все вище і вище. І бачите, як позаду залишається вже малесенька планета Земля. А ви підіймаєтесь вгору і летите у космосі, і пролітаєте планети, зірки, галактики. І підіймаєтесь ще вище, і потрапляєте на рівень яскравого та темного світла, яскравого та темного. Але ви тут не затримуєтесь і підіймаєтесь ще й вище, і потрапляєте на золотий рівень, рівень янголів. Вони нам допомагають у наших змінах та зціленнях. І ви підіймаєтесь ще вище і потрапляєте на рівень законів. Цей прекрасний рівень переливається усіми кольорами райдуги.
Помаранчевий, жовтий, червоний, синій, зелений. Але ви підіймаєтесь ще вище і потрапляєте в рожеву хмаринку. Вона вас виносить ще вище. І ви бачите перед собою прекрасні двері, через які ви можете побачити яскраво білий колір. Це світло Творця, енергія безумовної любові. Ви відкриваєте двері і потрапляєте на тета-рівень. Вас наповнює біла яскрава енергія, безумовна любов Творця. І промовте: Творець всього сущого, я прошу тебе супроводити мене у зціленні усіх негативних програм на всіх чотирьох рівнях, самим найкращим, найблагоприємнішим способом. Дякую, дякую, дякую. Зроблено, зроблено. Покажи мені. І відчуйте, як ви наповнюєтесь цим божественним яскравим білим світлом, як кожна-кожна клітинка зцілюється та наповнюється любов'ю Творця. І побачте, як ви омиваєтесь білим яскравим душем. Він очищує вас з маківки до п'ят. І тихесенько, поволі, частинка вашої свідомості спускається вниз, заходить через коронну чакру в тіло, проходить вниз через п'яти, знову спускається в землю. В землі очищується від всієї негативної енергії і очищена вертається через стопи в тіло. Підіймається на рівень голови і скажіть: я в тілі, я в тілі. І поволі відкривайте очі і повертайтесь в тут і тепер.